Сьогодні Харків має кілька облич. У цьому місті по сусідству із людними затишними кав'ярнями стоять напіврозтрощені будинки. Деякі мешканці тут більш-менш спокійно гуляють парками, а деякі вже давно зібрали валізи й виїхали, рятуючись від жахів війни. Тож який він насправді, цей прифронтовий мегаполіс? Які проблеми його турбують і чи можливо з ними впоратись? Про це не тільки мова йшла під час дискусій між представниками місцевої влади, бізнесу та громадськості. Ця зустріч стала завершальною у циклі заходів, спрямованих на те, щоб дізнатися, чим живуть і до чого готуються великі міста України. У першу чергу спікери відзначили, що сьогодні перед Харковом постало чимало серйозних викликів.
Перш за все, це відновлення, відновлення житлового фонду, відновлення е, наших е, підприємств критичної інфраструктури, е, відновлення всього того, що порушено і що потребує нашої уваги і нашої роботи. Е, це робота з людьми. Це робота з людьми сьогодні, бо місто – це люди, перш за все. І ви бачили, який інтерес викликало обговорення проблеми з ветеранами, яка робота величезна нас очікує, будуть повертатися наші захисники, захисниці, і ми повинні їх зустріти, і ми повинні їх зрозуміти, і ми повинні для них створити ті умови, в яких вони якомога швидше увійдуть в мирне життя, і ми цим зараз займаємося. Я вже неодноразово доповідала це питання нашому меру Ігорю Олександровичу Терехову. Він з повним розумінням до нього відноситься, він розуміє, що треба робити, він, він дає для цього відповідні доручення, які ми обов'язково будемо виконувати, вже сьогодні виконуємо. І я дуже, що місто з цим, з цією проблемою обов'язково впорається.
Також до списку викликів, які наразі стоять перед прифронтовим містом, спікери додали і проблеми в розвитку бізнесу та необхідність його особливого оподаткування, значний відтік молодих працездатних мешканців, труднощі, які виникають в освітньому процесі, та необхідність дотримання особливих вимог до укриттів. Однак учасники обговорення зауважили, що попри все Харків намагається комплексно вирішувати нагальні питання і почасти навіть стає прикладом для інших мегаполісів.
Дійсно, так, процес, який він організований тут, в Харкові та в Харківській області, він не, не організований більш ніде. Цьому підтвердження є і на цьому тижні, фактично на рівні Кабінету міністрів була нарада профільна, де наш досвід, досвід Харківської області, це навіть не моя оцінка чи міськради, чи навіть харків'ян, це оцінка, ну, суспільства інших областей, це оцінка уряду нашої країни. Так от, наш досвід, досвід організації цього процесу евакуації, розселення і роботи з людьми, він пере, його переймають фактично Сумські, Сумська область, Донецька область, тобто найбільш гарячі такі регіони, де наразі йде, йдуть, іде теж евакуація, йдуть активні бойові дії в прикордонні. Тому наш процес, як і будь-який процес, він є, не є ідеальним, але зроблено дійсно багато і Ми вдосконалюємося.
У ході дискусії учасники підкреслили, що статус незламного Харків отримав у першу чергу завдяки людям, які тут живуть. Тому організатори заходу акцентують на важливості конструктивного діалогу між харків'янами із різних соціальних структур, адже саме він може допомогти місту в подальшому розвитку.
Один з наших спікерів озвучив важливу тезу, що дивіться, так, Харків намагалися захопити у чотирнадцятому, у двадцять другому, у двадцять четвертому році. Пам'ятаємо цю операцію, яку російські окупанти почали на Харківщині. Цього не сталося, цього не станеться. І мені здається, що запорука того, що цього не станеться ніколи, цього не буде, так, ніколи тут не буде ніяких росіян з їхніми аквафрешами, саме за рахунок такого, такої єдності людей, які тут живуть. Так, ми говоримо про поєднання бізнесу, громади і, звичайно, влади, того, як вони спілкуються одне з одним.
Зараз прифронтовий мегаполіс знаходиться у пошуку нового обличчя, яке вже, за словами спікерів, напевно, не буде таким, як раніше. Воно буде іншим, але все одно харківським. У ході обговорення учасники визнали, що враховуючи всі наявні заходи, ініціативи, що плануються до реалізації, та позицію самих жителів, Харків – це те місто, яке має шанс на світле майбутнє.
Географію не міняють, і, і коли б і як би не завершилася ця війна, Харків далі буде за сорок кілометрів від кордону з Російською Федерацією. І, відповідно, це потрібно враховувати. Зараз ця фронтирність діє проти нас, але цілком можливо, і було б дуже добре, якби в майбутньому ми знову-таки перевернули цю фронтирність на свою користь. Якби Харків став не лише хабом для військових, яким він сьогодні, безперечно, є, і це, мені здається, дуже важливо, а щоб він перетворився на хаб креативних рішень і інноваційних якихось технологій, які будуть і в економіці, і в соціальному житті, і в культурному житті, і в освітньому житті. Тоді, я думаю, Харків може стати загалом принципом цілком нового міського будування, міського планування. Тобто це буде щось нове в плані урбаністики, і мені здається, це, це величезний виклик, але з ним можна впоратися. А запорукою того, що це можна впоратися, думаю, може бути та позиція самих харків'ян. Знову ж таки, скажу зараз таку, можливо, трішки пафосну річ, але от для мене ця вся історія з Харковом за останні два з половиною роки – це історія про велику любов. Щойно з'являлася можливість, харків'яни поверталися сюди, лишаючи десь дітей, лишаючи старших своїх батьків, да, поверталися, тому що вони дуже прив'язані до цього міста. Харків до себе прив'язує, і харків'яни, власне, в цьому сенсі якраз демонструють, демонструють цей локальний патріотизм, який насправді є великою мірою патріотизмом загалом, та? Загалом до, до цієї країни, до нашої країни. Тому, мені здається, ця любов, вона, мабуть, і стане запорукою того, що тут можуть відбуватися дуже цікаві речі.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.